Всіх вітаю. <clears throat> У нас щойно пролунав відбій повітряної тривоги, який, мабуть, ще з ночі або з вечора був впродовж всієї ночі і до ранку. І у нас дуже було шумно, гучно, але треба жити на позитиві, тому я вам пропоную подивитися разом зі мною таку красу, неймовірну красу. Я вам говорила, я отримала посилочку від пані Наталі. Вона все зробила своїми руками. Текстиль весь абсолютно новий. Ціни відповідно. Ну, ви розумієте, ручна робота. І ви знаєте, я роздивлялась на ці речі, те, що я в захваті просто від цього всього, ну це нічого не сказати. Просто, ну, просто чудові речі. І скоро у нас будуть новорічні та різдвяні свята. І такий текстиль можна сміливо дарувати своїм рідним, близьким, знайомим, будь-кому. Ну, мені здається, що ніхто б не відмовився від такого подарунка. Навіть я отримала подарунок від пані Наталі, я вам пізніше покажу. Не знаю, я думаю, ми будемо дуже досконало роздивлятися цей товар, тому, <clears throat> можливо, я відео <clears throat> розтягну на дві частини, тому що, можливо, і все і не поміститься в одній. Будемо бачити. Тут ось у мене листочок лежить. На цьому листочку є опис тканин, назва тої чи іншої, того чи іншого предмета. Навіть в мене чашка з водою, бо щось в мене зранку сьогодні підсушує. От, я вже, правда, їздила на пошту, повідправляла посилки, по максимуму повідправляла, тому, дівчатка, хто на кому Укрпоштою відправляла, квитанції зможу показати лише у вівторок, тому що я залишила, у нас, як завжди, черга, тому що, розумієте, як в селі Укрпошта, там не достоїшся. Кому на Новій пошті, то там без проблем, там квитанції є. От. Але якось мені дуже рідко приходилося їх відправляти, все доходило, дякувати Богу, все було добре. Ну все, давайте будемо роздивлятися. Ой.
І розпочнемо ось за такої краси. Все тут описано. Описані розміри, то я так і буду, якраз це в нас іде під номером 1, накладка на стілець або табурет. Таких накладок 4 штуки, матеріал бавовна. Ну, тут я, можливо, я помилюся, хто ж швеї, то мене виправлять. Матеріал натуральна бавовна і слімтекс. Я так зрозуміла, що це іде, ну, це те, що вставляється ось сюди м'яка така матеріал м'якенький такий. Мабуть, він так називається. Тому ось так. Розміри 34 на 34 сантиметри. Ось зверніть увагу, з цієї сторони отака тканинка, а з цієї сторони ось такий в техніці печворк, ось така краса. Таких накладочок 4 штуки. Я думаю, звичайно, що краще всього їх брати комплектом. І такий комплект буде коштувати 500 гривень. Навіть якщо це на подарунок, то який чудовий буде подарунок. Так, далі ось така милота. Це йде прямо, ну воно йде комплектом, якби комплектом, але ну, можна брати і в роздріб. Ці фартушки називаються слоненята. Зверніть увагу, оце дитячий фартушок, він іде під номером 7. Розміри його. А, матеріал бавовна, поліестер. Не знаю, де тут поліестер. Мабуть, десь тут, це десь, ну, не знаю, десь тут є поліестер. Далі йде кіперна тесьма, якщо я не помиляюся. Да, кіперна тесьма. І розміри цього фартушка. Розміри 54. Ага, ширина цього фартушка 54 сантиметри.
Як це я не те дивлюся? Мабуть, щось не те дивлюся. Оце дитячий фартушок. Зверніть увагу. Розміри зараз будемо вимірювати по-нашому. <laughs> 45 сантиметрів від лінії, де на грудях, і донизу. Має такі дві ось кишеньки такі, бачите, симпатичні. Зверніть увагу, тут регулюється оця мотузочка, що на шиї. Бачите, вона тут ось має таку бряжку. Вона регулюється і затягується. Зверніть увагу, як це все зроблено досконало, як це все зроблено, який талант. Отакий фартушок. Він іде, в кого є дітки або онучата, це взагалі подарунок, ну, неймовірний. Під номером 7 150 гривень такий фартушок. Так. Ось іще один фартушок. Такий же самий, але він, мені здається, ширшенький. Да, 55 самої цієї тканинки тут, а довжина 55 і так же само має дві кишеньки. І ось тут регулюється на отаких бряжечках. Ну, хто розуміє, скільки коштують ці всі матеріали, і ця вся тканина, і це нова річ. А ще ручна робота, тому так. Під номером 6 такий фартушок іде, і коштує він 150 гривень. Трішки більшечкий він, як за попередній. <clears throat> Так. І далі під номером 5 іде уже такий фартух для дорослих. Ось, зверніть увагу. Тобто можна і більш таким пишним жіночкам одягати цей фартух, а можна і худеньким. Тоді, ну, обмотаєтеся повністю. <laughs> 70 сантиметрів ширина цього фартушка. Так, довжину зараз виміряємо.
Довжина 75, відповідно. Також є кишені такі. Тут уже на 3 кишеньки розділено. Не на дві, на маленьких на дві, а тут на великому на три кишеньки розділено. Також регулюється ось тут, бачите, такою бряжечкою регулюється. І цей фартушок іде під номером 5 і коштує 180 гривень. Також зверніть увагу, яка чудова річ для подарунка. Я думаю, що ніхто не відмовився б від такого подаруночка. Можливо, я повторююся, але, ви знаєте, це емоції. Так. Далі йдуть дуже цікаві дві речі. Ось зверніть увагу, хто розуміється, та всі розуміються, це кошик. Кошик або органайзер із тканинки. Ось вони так зав'язуються, якщо правильно я зав'язую, якщо неправильно, мене виправите. Ось так зав'язується цей кошечок, органайзер, і виходить такий цікавий кошик. Дуже гарно і зручно використовувати для печива, для цукерок, для хліба, так як тканина тут натуральна і можна прати. Можна прати такі кошики. Дивимося, номер 3 у нас. Так. Номер 3. Текстильний кошик, органайзер, матеріал бавовна і клейовий ущільнювач. Тобто тут знизу клейовий ущільнювач. Можна прати, можна. Цей органайзер, він має розміри 16 на 15,5 і 7 сантиметрів глибина такого органайзера. Він іде під номером 3 і коштує 100 гривень. Також зверніть увагу, в цей органайзер можна покласти якісь солодощі і також покласти у якусь торбинку і подарунок. Чудовий подарунок. Так, ось я показувала з цієї сторони, ось він, така тканинка, а з цієї ось такі зірочки. Все це прострочено тут, ось бачите, щоб все це відділяється. Отак. Ну, взагалі диво.
Так, ось цей органайзер трішки менший. Я його вже тут зв'язала, бо я, чесно кажучи, і сама не дуже розуміла, як це все правильно зробити, тому я його зв'язала вже. Можливо, я неправильно, знову ж таки повторюсь, можливо, я неправильно склала, то ви мене виправите. Ось такий чудовий органайзер. Або булочку викласти, або ну будь-що. Це взагалі така неймовірна краса. І такий органайзер у нас іде під номером 2. Розміри 20 на 9 і на 5. Також бавовна йде і клейовий ущільнювач. І такий органайзер йде під номером 2, і його ціна 80 гривень. Ну, так і поставлю. Так, далі йде взагалі неймовірна така річ. Просто будемо довго зараз розглядати. Будемо довго розглядати. Так, зверніть увагу. Ось така велика серветка. Розмір вона має 54 на 54. Тут розміри написані, але привичка, <laughs> розумієте? Привичка. Ну, отака серветка, пошита вона в техніці печворк. Вона має ущільнювач, тобто вона така трішки м'ягенька. От тут все написано, але я поки зніму окуляри, щоб прочитати, то далі йде до цієї великої серветки йде ось така грілка на чайник. Зверніть увагу. Грілка на чайник. Розміри зараз я вам озвучу. 30 на 29 грілка. Так, як якісно зроблена. Тут всередині вона такого сірого кольору. А тут, бачите, як гарно поєднані кольори. Взагалі рожеве із сірим дуже гарно поєднується. Ну тут воно не зовсім сіре, тут якийсь сірувато-зеленуватий відтінок такий. Бо сіре це ось тут, а тут такий трішки зеленуватий відтінок. Можливо, це в мене світло так, але я дивлюся на камеру, то камера дуже гарно передає саме кольори. Так, і до цього комплекту йдуть дві отаких ухвата.
Або прифатки, як правильно назвати. Два отаких прифати. І вони розміром 20 на 20. Дивіться, також техніка печворк. Я дуже багато дивлюся відео, дуже мені подобається ця техніка. Але я не пробувала, це для мене поки що темний ліс. Так, і такий комплект. Такий чудовий комплект, який можна використовувати навіть на подарунок будь-кому. Можна використовувати, зараз йдуть холоди, на дачу або хто живе в приватному будинку. Під номером 4 500 гривень іде отакий комплект. Пишуть дівчатка мені. Так, далі що ми будемо дивитися? А ось ми далі будемо дивитися ось такі бавовняні торбинки. Маю я їх тут. Так, це менше трішки. Маю я їх тут 3 штуки. Такі бавовняні торбинки. Зараз, до речі, дуже модно зберігати хліб або хлібобулочні вироби у таких торбинках. Бавовняні, натуральні. Також з такими торбинками можна ходити на закупку будь-яких продуктів. Вона багаторазового використання, це бавовна. І можна попрати і знову користуватися. Зверніть увагу, тут вона ось затягується. Тобто поклав якісь продукти в торбинку і затягнув. Ну, я не дуже буду затягувати. Ось. Ось такі речі. Такі три торбинки. Я показую вам, які вони за кольором. Ось такі є із оленятком. Такі є ось така веселка і дощик із хмаринками. Така тканинка. Ну і така, я не знаю, якась доріжка, доріжка, дороги, дороги із пішохідними переходами. <laughs> От так це в мене асоціації, але ви також приблизно зможете орієнтуватися по тому, яку ви хочете замовити за кольором. Так, розміри цих, ніби ж все наче. Розміри цих мішечків 35 на 25.
Тобто висота 35, 25 ширина такого мішечка. Ідуть вони під номером 17 і кожен мішечок коштує 60 гривень. Ну, погодьтесь зі мною, що це робота, це матеріал і це, ну ось матеріал, і це все коштує грошей. І, ну, за 60 гривень така річ, це взагалі просто, ну. Пакет ми купляємо за скільки поліетиленовий? Ну, потім, звичайно, якщо ще він в гарному стані, ми ще можемо ним користуватися. Якщо він в поганому стані, ми його, ну, в крайньому випадку, у сміттєвий бак стелимо. Так, дивимось далі. Є ще отакі мішечки. Такі мішечки трішки менші. Правильно ж я взяла? Так. Ці мішечки трішки менші. Розміри цих мішечків 30 на 20. Вони також мають ось таку мотузочку, шнурочок, який затягується. Тканинка бавовна натуральна. Під номером 16 вони йдуть, і кожен мішечок коштує 50 гривень. І тепер дивіться, які вони мають кольори. Такий мішечок ніби із стрілами. І ось такий мішечок <clears throat> з отаким оленятком, яке лежить. І з такими оленятами, які бігають. Тут і горобчики ось такі цікаві органайзери, мішечки, хто як назве. Також можна використовувати будь-що, чи сушку покласти, ну тобто бублики, та будь-що можна покласти у ці мішечки і екологічно чисті. Вони і називаються екомішечки. Так. Далі хочу вам запропонувати два мішечки ось таких. Такі мішечки зроблені із... Це мішечки для фруктів або для овочів. І матеріал тюль, тюль поліестер, ну так, це поліестер, ну тюль. Ось зверніть увагу, є один чорненький такий. Також він ось на шнурочку, набрали картопельки в торбинку і затягнули. Або будь-що, помідори чи огірочки. І не купляємо по 5 гривень пакет одноразовий, чи скільки в нас у Файномаркеті, то по 5.
Не знаю, як в інших супермаркетах, а тут розміри таких мішечків 40 на 20. Так, один отакий чорний мішечок і один мішечок ось такий біленький, із якимись такими горошинами різнокольоровими. Такі мішечки йдуть під номером 15. Кожен мішечок коштує 40 гривень. Ну, ви можете при замовленні чорний або білий указувати просто колір. Так. Далі маю ще отакий мішечок. Він йде під номером 13. Це йде подарунковий мішечок. Він має ось тут нашите мереживо. Ось так. Тут ось зверніть увагу, вставлена з органзи отака мотузочка. Тобто поклали подаруночок, затягнули і подарували. І людина користується подаруночком і користується отаким мішечком для своїх потреб. Так, цей мішечок у нас має розмір 30 на 22 сантиметри, іде під номером 13 і коштує 50 гривень. Так, і ось такий схожий мішечок, але він трішки інший за розміром, під номером 14. Він іде 40 на 20, такі його розміри. Також він отут ось так стягується, бачите, вгорі стягується, він більш такий довшенький. І під номером 14 він коштує 50 гривень. Також тут є мереживо, ось бачите. Таке. Так, ну, мабуть, я на цьому перерву своє відео, тому що, щоб не затягувати надовго, бо буде довге відео, ми не встигнемо все роздивитися, і як довге, то і ви не встигаєте подивитися всього. Тому я пропоную зробити перерву, і через деякий час ми оглянемо з вами другу частину цієї посилочки. Всім дякую, всім гарного дня, всіх обняла.